На краю села, біля самого лісу, в білесенькій, гарнесенькій хаті жили собі дідусь Славко та бабуся Уляна. На радість діду і собі спекла бабуся рум'яного та запашного колобка. Вийшов колобок, веселий бешкетник. Йому дуже подобалось стрибати, бігати по всій хаті. Дід з бабою йому весь час робили зауваження. Не балуйся, не бігай по хаті, будь уважним і обережним. Якщо не можна в хаті пустувати, тоді я вибіжу і буду сам на дворі гуляти. Ось так, вирішив собі колобок. І покотився колобок без дозволу дорослих гуляти до лісу. А як же чудово в лісі! Сонечко світить, пташки літають, жабки квакають, квіточки ростуть. В цей час в лісі гуляв баранчик Семен. А чому це ти, колобок, гуляєш в лісі без дорослих? Запитав баранчик у колобка. Колобок засміявся і покотився далі по стежці. В цей час по лісу блукав ведмідь Матвій в пошуках пригод. Побачивши колобка, він запитав: Що це ти, маленький, робиш один в лісі? Колобок злякався, але нічого не відповів і втік швиденько від ведмедика Матвія. Як же чудово в лісі, подумав колобок, стрибаючи на радощах. З лісу на галявину вийшов вовк Сергійко. Побачивши колобка одного, без дорослих в лісі, вовчик сказав: Будь обережний, знайди собі, колобок, краще друзів.
Друже, запам'ятай, без дозволу дорослих не виходь один гуляти. Для вас казку розповіли Колобок Галина Письменна, бабуся Уляна, Юлія Попадіна, дід Славко, Ольга Кривонос, Баранчик Семен, Маргарита Житомирська, Ведмедик Матвій, Наталія Матвєєва, Вовчик Сергійко, Наталія Савочкіна. Не ходи гуляти, не спитавши дозволу. Якщо кудись ідеш, завжди говори батькам точне місце і адресу. Не гуляй сам увечері, коли на вулиці вже темно. Запам'ятай ці правила, мій друже.